Фільм «Термінатор» вийшов на кіноекрани восени тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року і одразу став культурним феноменом. Неймовірно, але канадський режисер Джеймс Кемерон зняв легендарну стрічку лише за шість з половиною мільйонів доларів. За голівудськими мірками це вартість кількох банок пива. Тим паче, коли знімаєш науково-фантастичний горор. В одному з інтерв'ю режисер жартував, буцімто бюджет фільму про кіборга-вбивцю був таким, як вартість трейлера, в якому мешкав Арнольд Шварценеггер під час зйомок. А якщо серйозно, економити справді доводилося буквально на всьому. Знімальна команда працювала на голому ентузіазмі та повазі до Кемерона. Але давайте про все по порядку. Уперше «Термінатор» привидівся Кемерону в дешевому італійському готелі, коли режисера лихоманило через високу температуру. У марині Джеймс побачив дівчину, що рятується від металевого скелета із кухонним ножем. Отямившись від такого приголомшливого сну, Кемерон разом зі старим товаришем Вільямом Фішером написав сценарій майбутнього кінохіта і взявся пропонувати його студіям. Однак великі кінокомпанії відмовлялися братися за проєкт. Навіть агент Кемерона був не в захваті від рукописів Джеймса. Зрештою, Кемерон все-таки продав права на сценарій продюсерці Гейл Енн Херд за один долар. Але за умови, режисером стрічки буде тільки він. Треба сказати, що це було мудре рішення. Сценарій таки припав до душі деяким кіностудіям, але ніхто не хотів зв'язуватися із режисером ноунеймом. Зрештою, за проєкт взялася компанія Хемдейл, яка дала на зйомки вище згадані копійки. Бюджет то, звісно, мізерний, але Кемерон дуже хотів, щоб хоча б одну роль у стрічці зіграв хтось більш-менш відомий. Але про залізного Арні тоді й мова не йшла. Режисер планував, що Термінатора зіграє актор Ленс Генріксен. Так-так, саме його, худого, непоказного та без сталевих м'язів, бачив Кемерон у ролі антагоніста. Справа в тому, що Термінатор мав бути непомітним хлопцем, який би легко загубився серед натовпу. І це цілком логічно. Згадайте славнозвісного Т тисяча із «Судного дня». Шварценеггер з його величезними м'язами, як ви розумієте, на такого персонажа точно не тягне. Однак знайомство з Арні примусило Джеймса Кемерона змінити своє рішення. Загалом Шварценеггер не дуже хотів грати поганця. Австрійський Конан мріяв героїчно рятувати людство, а не знищувати його. Тому, коли актору до рук потрапив сценарій, він загорівся ідеєю зіграти позитивного персонажа.
Кайла Рівза. Але Джеймс Кемерон вміє вмовляти. Сходивши з Арні на каву, він переконав Шварценеггера, що тільки він і ніхто інший зможе втілити образ ідеальної машини для вбивств. Зрештою, Шварц погодився, бо не дуже то й серйозно ставився до фільму. Мізерний бюджет, химерний сценарій, набитий жорстокими сценами, але для старту кар'єри піде, думав він. До речі, такої самої думки на початку були інші актори та члени знімальної групи. А потім на них подіяли чари Кемерона. Та й сам Арні після перших же днів зйомок закохався у фільм. Для своєї ролі він три місяці вчився поводитися зі зброєю, щоби не моргати, натискаючи на спусковий гачок. Актор старанно відточував рухи тіла, беручи приклад з акули. Усе, аби мати на екрані славнозвісну кам'яну міміку. Під час підготовки і проведення зйомок Кемерон економив на всьому. Відмовилися навіть від операторського візка. Замість нього оператор Едам Гріберг сідав в інвалідний візок і за допомогою помічників носився з великою швидкістю по всьому знімальному майданчику. Коли знімали сцену, де тіло Кайла Різа поміщають у мішок для транспортування трупів, виявилось, що в команди просто немає потрібного реквізиту. Кемерон не розгубився і дістав із багажника автівки чохол від свого костюма. Пам'ятаєте клуб «Технуар», де Сара Коннор хоче сховатися від переслідувача? Це був ніякий не клуб, а просто занедбане приміщення на одній із вулиць Лос-Анджелеса. Його просто облаштували під дискотеку вісімдесятих. Уявіть здивування продюсерів, коли перехожі сплутали знімальний майданчик із реальним клубом і приходили перехопити коктейльчик у принадному місці. Сюжет картини був настільки крихітний, що, за легендою, кіношники таки брали з людей гроші за вхід. Аби показати у фільмі постапокаліптичне майбутнє, Кемерон використовував іграшкові декорації. Усе, що ми бачимо на екрані, насправді зробили з пластику, картону та фольги. А велетенські роботизовані танки насправді розміром з дитячий візок. Аби надати локаціям розмаху, знімальна команда використовувала дим та правильне освітлення. Для фінальної сцени, де термінатор епічно гине під гідравлічним пресом, до речі, його зробили зі шматків пінопласту, використали муляж зі звичайної фольги та червоні лампочки. А дим, який ми бачимо, просто дим від цигарки, що взагалі потрапив у кадр випадково. Ось і всі спецефекти, а за те, як виглядає. Стрічка вийшла в прокат двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Із таким вельми скромним бюджетом фільм багаторазово окупився та започаткував легендарну франшизу. Ба більше, у дві тисячі восьмому році стрічку включили до бібліотеки Конгресу США в список фільмів, визнаних культурним надбанням США.
До речі, подейкують, що Кемерон роздумує над перезапуском Термінатора, зважаючи на те, що зараз відбувається у світі, коли як не зараз знімати фільм про повстання машин.